Kwiga – це не тільки L M S, це набагато більше. Поєднує в собі все, що потрібно для інфобізнесу. Складається з різних модулів: онлайн-курси, марафони, закриті групи та спільноти, конструктор квізів, вебінари та автовебінари, C R M, маркетинг компанії. Невдовзі з'явиться сайт-білдер, частково ще у розробці, і чат-бот знаходиться у розробці. Кожен модуль можна використовувати незалежно від інших, а також будь-яку їхню комбінацію. І, відповідно, платити тільки за те, чим користуєтесь, на відміну від аналогів, де часто є лише пакетні пропозиції. Відмінною особливістю Kwiga є також гнучкість у всьому і легкість налаштувань, що дозволяє отримати саме те рішення, яке ви хочете без витрат на розробку. Зупинимось докладніше на можливостях Kwiga як L M S. Різні продукти: курси, марафони, закриті групи, гайди, чек-листи, консультації. Різні варіанти проходження: групою, потоком, самостійно, особистий графік. Навчання. Самостійно завдяки коментарям, показу відповідей після тестування та завдань, з куратором та отримання зворотнього зв'язку в коментарях, або групові обговорення. Використання гейміфікації на навчання, нарахування балів, оплата балами та організація магазину з призами, у розробці також статуси, рівні, видача нагород тощо.
Платформа Kwiga підтримує усі види контенту. Уроки можуть містити аудіо, відео, текст, зображення, презентації, додаткові варіанти та формати, вбудований захист матеріалів. Також доступні необмежені можливості аналітики з курсу та продуктів, прогрес учнів, детальні звіти проходження завдань та тестів, можливість проведення опитувань у будь-якій точці, в тому числі N P S. Вбудована система, легкість інтеграції зі сторонніми сервісами, велика кількість готових рішень і шаблонів. Можливості вебінарів дозволяють проводити як живі вебінари, так і автовебінари. І навіть гібридні події, тобто комбінувати сценарії та живу трансляцію. Отримувати повну статистику після події, можливість як підключити відділ продажів, так і запустити маркетингові кампанії та сценарії в рамках платформи. Для технічних продюсерів використання платформи Kwiga – це можливість максимально задовольнити запит клієнта, дати відповіді на всі питання методолога та втілити будь-яку маркетингову ідею, що дозволяє реалізувати будь-яку стратегію запуску.